Зараз ми побачимо Majesta, як вона змінювалась з роками. Дивіться, це у нас 84-й рік. І тут, до речі, внизу компоненти, її коли змінювали. Значить, в чому суть Majesta? Ця одна універсальна лінійка працює на всі проблеми. Коли винаходили якийсь новий інгредієнт або нова технологія з'являлась, вони не додавали нові продукти в лінійку. Лінійка залишалась попередньою. Просто лінійка завжди оновлювалась. Тут навіть показано якісь інгредієнти, які з'являлися нові, які додавалися у лінійку, і як змінювались баночки. Це Majesta 94-го року. Тут я вже народилася. <laughs> На тій першій ще ні. Це Majesta 2005 року і, як на мене, просто ідеальний тепер вигляд має Majesta, яка з'явилась у 2017 році.